Вітаю! Сьогодні буду готувати швидкий і смачний десерт, який можна приготувати на сніданок або ж для перекусу. Це просто, швидко і всього із двох інгредієнтів. Використовую тостовий хлібчик. Беру одну скибочку і потрібно вирізати серединку. Такий отвір. Цю частину хліба використаю для сухариків. І ще одну виріжу. Беру шоколад і потрібно відламати таку частину, щоб помістилася в цей отвір. Ось приблизно шість шматочків. Тепер із хлібом і шоколадом переходжу до плити. На суху сковорідку, нічим не змащену, викладаю шматочок цілого хліба, зверху з отвором хлібчик, всередину вкладаю шоколад і зверху накриваю цілим шматочком хліба. Роблю маленький вогонь і приблизно три хвилинки з однієї і з другої сторони просмажую. Клас! Хрумкий хлібчик і всередині начинка. До кави зранку те, що потрібно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!